За цей місяць я заробила нуль в будь-якій валюті і витратила нуль на одяг. Я нічого не купила. Я шмоточниця, і кожен місяць я купувала хоча б одну річ, а іноді і більше. Але в квітні я звільнилася з роботи і витрачала гроші лише на базові потреби. Чи хотіла б я щось купити? Так. Чи треба мені більшість тих речей, що я хотіла? Не дуже. Виявляється, для життя не треба так багато речей. Можна носити весь тиждень одні й ті самі джинси, не обов'язково купувати, якщо діє знижка, не обов'язково треба все, що радять в соцмережах, і насправді не існує дефіциту, про який кричать магазини. Це маніпуляція, і в світі одягу навалом. Для щастя не потрібно купувати двадцять чотири на сім, перекриваючи душевну рану, втому і тривожність. Для щастя треба душевний спокій, гармонія в голові і порядок в шафі. Звісно, я не відмовлюсь від покупок одягу взагалі, але точно робитиму їх тепер обдумано і зважено на якість і довговічність, а не на кількість.